Нас є прямий ефір зсередини, так? Всі разом зараз дивимось. Не знаю, чи є в нас звук. Навіть якщо є, то ми його не чуємо чітко. Бачимо, що по той бік, по правий бік делегація розташувала Сполучених Штатів, по лівий бік від нас і ближче до нас амбасадорка України Стефанішина, далі Кислиця, Умєров, Зеленський, далі мені вже погано видно, Гнатов, здається, і Соболев.
Yeah, the media has never seen this room. Me that you well, me. Very conducive.
Вся наша делегація, яка анонсувалась, тут є. І це відкрита частина зустрічі, яка у вигляді ланча зараз.
Are you okay? Is everyone fine? Uh, Margot, if you would, uh, I think you could sit outside and have some food. Would you like to have food, or do you consider that a bribe?
Трамп демонструє, який він джентльмен і який він господар.
And therefore you cannot write honestly, or therefore you have to write a bad story.
Пропонує, здається, очільниці свого протоколу, якщо зараз не помиляюсь, ім'я він її називає, пропонує їй теж долучитися, переживає, чи вона не голодна, що вона теж з нами поїла.
Okay, because if you'd like, would you like something to eat at this time? Yes or no? You can speak. Yes? Okay.
Ви бачите, що в офіційній делегації накритий стіл, Рубіо, Віткофф, Гегсет, кого можу впізнати, всі сидять поруч із Трампом.
Margot, take them outside. Tell the chef, serve them a little on chicken. That should guarantee good stories, but it won't.
Зараз, вочевидь, їм подадуть страви, і так розпочнеться перша частина розмови, анонсованої вже повними складами двох делегацій, української і американської.
They'll only work. I asked them go out of their way to make a point. She gave us a hamburger. Maybe we have to make it. Okay? You, you lead the way. Go outside on the porch.